З кожної домівки по книзі в Харківську бібліотеку. Майже усе її надбання згоріло під час березневого нападу проросійських сепаратистів на офіс просвіти. Тож допомогти вирішили прикарпатські скаути.
До нас звернулася Харківська просвіта, оскільки в них згоріла бібліотека, і вони просять українських книжок, тому що на Сході дуже важко купити українську книгу, і ми зараз зробили таку ініціативу, зараз збираємо по людях, по пластунах українські книжки і будемо відправляти на Харків.
До пластової домівки щодня приносять не менш як три десятки книг. Головна умова, щоб література була виключно українською.
Слава Україні!
Героям слава!
Книжки.
Так, дякую. Став тут, друже. Вони поїдуть до Харкова.
Та туди відношу.
Івано-франківець Ярослав одразу відгукнувся на ініціативу пластунів. Для харківських читачів прихопив книги з власної бібліотеки.
Не може бути бібліотека без книжок. Ось і всім містом допомагаємо зібрати книжки. Підбирав виключно українську книгу, ту, яку готовий був пожертвувати, брав різні жанри, які мав в наявності, і так вибирав.
Усього за 3 дні у пластовій домівці назбиралося понад чотири сотні книг від художніх до наукових творів.
Тут представлена і художня література, і, зокрема, вишкільні книги, наприклад, про ОУН, майбутнє, минуле, різні історичні моменти для того, щоб люди на Сході теж могли побачити правильну історію розвитку української держави, зокрема пласту, зокрема патріотичних організацій.
На тих, хто не шкодує віддати свої книги на добру справу, в Івано-Франківській домівці пласту чекатимуть до 30 квітня. А вже на початку наступного місяця усю зібрану літературу передадуть до Харкова. Наталія Коцкович, Ярослав Мотрук, Івано-Франківськ, П'ятий канал.